Привіт, малята! Сьогодні ми пограємо в дидактичну гру "Дорожні знаки". Роздивимось малюнок. Люди переходять дорогу по зебрі. Це пішохідний перехід. Він завжди позначається знаком "Пішохідний перехід". А тут ми бачимо, що малята вибігли на проїжджу частину. Поруч тут є діти і ставиться знак "Увага, діти!". Ми бачимо, як діти йдуть на пішохідному переході надземному. А тут ми бачимо, як людина спускається в підземний перехід. Знак іде сходинками донизу. Бачимо зупинку автобуса, яка завжди позначається ось таким знаком, на якому намальований автобус. Лікарні та медичні заклади позначаються знаком, на якому зображений червоний хрест на білому кольорі. Де можна смачно поїсти, завжди буде позначено дорожнім знаком, на якому є виделка та нож. Тут можна кататися на велосипеді. Позначається велосипед на синьому фоні. А тут не можна кататися на велосипеді. Цей значок забороняє рух велосипедів. А це заправка. Тут можна заправити своє авто пальним. Молодці, мої малята!